Ще раз всім доброго ранку. Пропоную продовжити цю хендмейд тему.
Тему створену руками?
Тему, створену, задану сюжетом. Ручні вироби останнім часом набирають популярності.
А, та.
От мені здається, чим більше автоматизується наш світ, тим більше нам хочеться якихось артефактів, які зберігають тепло майстра, тепло рук майстра.
Там. Угу. Це точно. І життя неймовірної українки, з якою познайомилися наші журналісти, ще один доказ цього. Лише уявіть, вона відмовилась від престижної перспективної роботи в техногалузі заради плетених килимків.
І, найголовніше, жодного разу про це не пошкодувала.
Наша місія – це облаштовувати домівки людей по всьому світу цими гарними затишними речами, в той самий час підтримувати українських жінок.
У цих в'язаних виробах тепло і затишок, які змінюють життя. Український бренд Anzy Home став прикладом того, як любов до творчості може допомогти не лише знайти себе, але й підтримати людей та український бізнес у важкі часи.
Коли ми набирали в'язальниць на новому місці, ми також хотіли взяти тих, кому там хто переселенець, або там хто в якомусь скрутному становищі. У нас є дівчата, яких там чоловік військовий.
Анна Зміївська народилася в місті Горлівці на Донеччині. Після того, як здобула середню освіту, закінчила технічний університет у Харкові за фахом інженер космічних двигунів і одразу знайшла роботу.
Перейшла на роботу після закінчення навчання в цьому самому навчальному закладі в відділ міжнародних проєктів та програм. Це такий новий був на той час департамент, який займався залученням грантового фінансування на наукові різні проєкти, які виконувалися різними кафедрами університету. І так як я непогано вже на той час знала англійську мову, для мене це була класна робота. Спочатку стажування, а потім робота, і потім так вийшло, що на десять років це стало моєю основною роботою.
Анна мала престижну роботу та кар'єрний розвиток і ніколи не думала, що пов'яже своє життя з творчістю. У дві тисячі чотирнадцятому році через бойові дії її батькам довелося залишити рідний дім та власний бізнес. Родина переїхала до Харкова. Мама Анни, шукаючи розраду, згадала про своє давнє хобі – в'язання.
Вона почала в'язати просто від нічого робити.
І через деякий час досить раптово я натрапила на в'язані вироби з таких товстих, незвичних ниток, яких ми на той, на той час не бачили ні в Україні. Ну, взагалі це було дуже непопулярно. Я знайшла десь в інтернеті, замовила, і перший вироб, який мама зв'язала з таких незвичних ниток, це був рюкзак.
Мама і донька настільки захопилися процесом, що у них почали з'являтися нові ідеї для в'язаних сумочок, кошиків та елементів декору. Анна у дві тисячі вісімнадцятому зареєструвала власний бренд Anzy Home. Свої вироби жінки продавали через соціальні мережі не лише в Україні, а й за кордоном. Замовлень ставало все більше. Анна залишила перспективну роботу і з головою поринула у рукоділля.
З дві тисячі вісімнадцятого по дві тисячі двадцять перший рік це був період такого дуже швидкого, я так думаю, зростання цього бізнесу. Ми вже наймали в'язальниць, у нас було приміщення, постійний потік замовлень як в Україні, так і за кордон. Ми налагодили вже це продажі на міжнародних майданчиках.
Лінійка виробів розширювалась – пледи, килимки, різноманітний декор. А найпопулярнішим виробом стала в'язана люлька для новонароджених. У дві тисячі двадцять другому році через повномасштабне вторгнення Анна з двома маленькими дітьми виїхала з міста. Бізнес довелося релокувати і, попри труднощі, починати все майже з нуля.
Дуже було страшно і без особих там, особливих там фінансових вкладень. От. Ну, ми з чоловіком продали машину, <laughs> якщо так відверто сказати. Все, що, що нам вдалося врятувати з Харкова, це дві машини. Треба сказати, безмежна вдяка і повага до команди, яка це реально зробила, не маючи мене там, з нуля, можна сказати, це підняла. Це, ну, для мене досі це шок. Я просто обожнюю свою команду, вони найкращі. <laughs>
Нині в команді Anzy Home близько двадцяти людей. Бренд дає роботу матерям-одиначкам, жінкам у декреті, переселенкам та пенсіонеркам. Навчитися в'язанню неважко, працювати можна вдома, отримуючи стабільний дохід.
А потім мені там ця пенсіонерка сказала, я до неї, до неї приїхала, вона мені сказала, як я тобі вдячна, що ти взагалі мені це запропонувала, тому що я от собі телефон мобільний купила, я своєму котику тепер купую там щоб не Віскас, а Пуріну.
Бренд дбає і про екологію. У виробництві використовують перероблені матеріали, а програми апсайклінгу дозволяють давати нове життя старим речам. Anzy Home – це історія про любов до своєї справи, людей і рідної землі. Історія, яка показує, що навіть у найтемніші часи є місце для тепла, затишку і мрій.